Добрий день. Невеличке оновлення по терасній дошці. Так. Добавили по висоті ще одну дошку, того що ми підсипемо, але не під ту верхню. У нас не буде такого рівня. Закінчили весь периметр, закінчили плінтуса, обійшли все. Добили ось тут. Тут у нас декоративні сходи, тут у нас буде для всяких квітів. Закрили цю частину. От. Так воно виглядає. І, що не менш важливо, добили цю частину. Це чорний вхід. Терасна дошка рулить. Значить, з тих недоліків, які сказали майстри, це нам так продали її, але що ці кутники з того самого композиту, вони не такі надійні. І вони підозрюють, що з часом вони почнуть тріскатися від ходіння по них. Тому сказали, що як будуть тріскатися, то треба буде замінити на метал. Є готові металічні рішення для сходів. От, чорний вхід, захід. І маємо таку штуку. Тепер можемо підсипати вже рівень, робити доріжки під них, думати, що до чого. Такий доволі значний етап, доволі тривалий, бо він в декілька секцій, але результат мені дуже подобається. Вона тепла. Якщо взяти бетон, він холодний. Терасна дошка тепла. От, це важливо. Вийти навіть на терасу дітям босяка, то зовсім інший ефект. От, так що дякую за підтримку. Далі буде.